Ем, всім привіт! Ем, всім привіт, з вами УРСІК. Сьогодні я буду грати в Roblox. Ем, грати я буду в режим Radiant Residence. Я не знаю, чи ви гра- знаєте таку ігру шістдесят секунд. Це по типу цієї гри. Тут в нас є шістдесят секунд, щоб назбирати е, припаси. І ми біжимо в бункер, і нас е, появляється ядерний вибух. І нам тоді в тому бункері треба виживати. На нас будуть нападати, нам треба збирати їжу, воду і все таке. О, во. Зараз нас загрузиться. У нас буде м, там сцена. Зараз ми її подивимось. І, до речі, доки не, нача- не, не почалася гра, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки лайки. Чи буде, якщо це відео назбирається п'ять лайків, я постараюсь якомога швидше зробити наступне відео. Правда, в мене не прогрузилось. Ось в нас тут шериф, бандит. І шериф хотів стрельнути в бандита, але нам прийшло повідомлення, що йде ядерна тривога. Чи, чи що воно таке? О. Ось ми їмо попкорн. Все, погнали. Біжим. Беремо воду, аптечку, їжу. Візьмемо сокиру. Також ось я б знайшов рюкзак. Що в нас тут ще? Скотч, їжа, вода, вода. А часу мало. Так. Надо маску взять. Все.
Фух. Ми успіли. Так, що у нас тут? А ну тут все розказується, я вже все знаю. Так, що у нас тут є? Що у нас по ресурсам? У нас. Ой. У нас. У нас три аптечки, три їжі, дві аптечки, е, е, рюкзак, скотч, соки, сокира і одне мило. Так, кожен день треба перевіряти вентиляцію. Цю ми я не знаю, як побачить. Вони самі потім побачаться. Ось на комп'ютер нам може приходити різні повідомлення і все таке. Ось написано день перший. Це перший день нашого виживання. Так, тут що? Таке як щось помінялось. Ні? О, вже другий день. Вон, бачите, у мене є здоров'я, їжа, вода і сон. Вон на таблиці. І з кожним днем воно буде зніматися. Ну, здоров'я не буде зніматися, це якщо мене атакувати будуть. Тут нема. Тут нема. Все чисто. А якщо, а якщо навіть на нас нападуть, то в мене є сокира, я зможу відбитись. Летючі миші. А, вони кусаються. Так. У нас... У нас протікає десь. Вон, у нас протікає дах. Треба нажимати на ці зелені точечки. А знизу це здоров'я криші. Нам треба протикання, протікання знищити. Ауч!
Ура! Я зупинив протікання. Ось уже ми виживаємо третій день. Ось у нас ще параметри. Я думаю, ми почнемо їсти вже коли буде менше половини. Так, треба перевіряти завжди вентиляцію, а то там можуть бути і пауки, і миші, і всі. Ось тут нічого. Тут теж нічого. Я не знаю, що з цими летючими мишами зробити. Я переживаю, що нічого. Я нічого розказувати поки що не буду, те, що в мене було з ними. Так, це наша гігієна. Вона в нас ще нормально. О, нам на комп'ютер щось прийшло. А ну. Нам паразит появився. Тепер на їжі десь можуть бути паразити. І перед тим, як їсти, треба знищувати їх. Або вони можуть бути на воді. Ніхто не знає, де вони можуть бути. Все, нам це, ця зброя не потрібна. Так. На мене щури нападають. Ах, на. На. Во. Так, у мене труба. Ой, а труби дуже важко. Треба завжди лікувати усі труби. Якщо хоч одна зламається, то це все. Кінець гри. Тож я двома пальцями на кожну по два рази тикаю. Ну. Ай. Так, тут що? Ой-ой-ой. Нам кажуть, нам погрожують, вони кажуть, от віддайте нам мишеловку і один акумулятор, або вони на... хочуть взламати наш комп'ютер.
Ну, у мене нічого з цього немає. Так, треба перевірити вентиляцію. Ну, комп'ютер, що, нічого. Ну, що в мене там? Мене взламали. Щоб. Ого. Ой-ой-ой. Король щурів. Ще якийсь. На мене ще якийсь бешений напав. <gasps> Дракула! Он, я не хотів про нього вам розказувати, думав оставити сюрприз. Ай, треба аптечку використовувати. Ні. Ауч. Зараз він. Все. На. На. Ах ти ж. Ай. Ага, він застряг. Схоже, він застряг. Так, треба його быстренько добити. І. І. Є! Я вбив Дракулу. Ні! Мені швидко. Ні. На. Мене зараз король щурів. Ні. Я просто так не дамся. Все. Мен... Мене закінчилися аптечки.
О, у мене. У мене протікає туалет. Я помився. Так, ага. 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 Так, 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 так. Ого, в мене осталась половина здоров'я, і мені дуже погано. Ну, їжі не так і багато, і води теж маловато. Мені б не помішало поїсти, але трішки пізніше, чи може зараз. Я вже восьмий день живу. У мене акумулятор зламаний. Хто до мене там прийшов? Рандом object. Ай! У мене акумулятор рухнув. У мене ще сміття появилось. Як, якщо я не мусорю? Все, я більш так не можу. Я прибрав. А, равлики! А! Ні! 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 На. Ні! Ні! Мене зараз уб'ють. Все, це кінець. Мене зараз уб'ють. Ви подивіться, за скільки в мене життя. До мене пауки прийшли, і все, мені кінець. Давайте просто залишимось тут. Чому все темне стало?
О, там ще мій кошмар. Там ще мій кошмар. Ні! Це на мене тільки що кошмар напав. М, Я не знаю, що я буду робити. Я зараз помру з голоду. Давайте просто поспимо на кінець нашого життя. Ми прожили десять днів. Да, не дуже прикольно получилось. Ну, я думаю, на наступ... А я, а я знову помираю від голоду. <laughs> Ем, так. Ну все. Підписуйтесь на мій канал. І якщо під цим відео набереться п'ять лайків, то тоді я буду якомога швидше робити наступне відео. Бо ви знаєте, що в останній час я дуже довго почав не випускати відео. Тож, якщо на, на цим відео набр- набереться п'ять лайків, то я постараюсь якомога швидше зробити наступне відео. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал. Всім пока!